Доброго дня, друзі, відео що з ютубчика. Отже, наперед, що плануємо? Головне, щоб не продали. А ви тут пишіть коменти, що вам цікаво в них показати. ДТЗшка 50, нова морда. Раз. Друге. В новій морді появився сінтайчик. На перше око нічого не помінялося, крім капота. Два. Три. ДТЗшка в новій морді. Теж придивився вже купу оглядів. Обшивка, новий капот, по факту остався той добрий, хороший трактор. Kentavr 404 Ху. Оце вже цікава штука. Трактор з нюансами. Офігеть, який великий задній мост, нормальний передній. Но бак тут спереді, верніше посередині, треба думати щось. Треба думати, як в нього залазити, і треба думати, якщо зібрався в ліс, як з ним їхати в ліс. Бо можна там бак так і лишити. Єсть. І на закуску, пожалуйста, Ловол 504B. Трактор для поля, кабінник великий, потужний. Ну, плюс в чому? В нього є примусова гідравліка. Тут не так ця гідравліка падає в очі, як то, яке тут все велике дебеле. Реально, якщо рівняти з Ловолом, який був без принуділовки, це небо і земля. Тут все набагато більше, крепше, потужніше. Мінус тільки можу виділити один. Через ці циліндри, якщо там щось десь підкрутити, дуже тяжковато вам буде туди долізти. А так, трактор на висоті. Все, коментуємо, підписуємося і потихеньку будемо в дальнішому робити огляд на кожен з цих тракторів. До побачення!